Що ж, давайте продовжимо розбиратись будемо зараз з модемами, які вони бувають, яких виробників і в чому особливості. Поїхали. Модем DSM 300. Старий модем компанії Trimble, який дуже зустрічається ще зі старими моделями обладнання Trimble, такими як 750 є CFX, FM, тисячний монітор, 2050 і інші. Сьогодні практично вже не використовується, а в кого використовується, той шукає вже альтернативи через те, що він працює не зовсім ефективно, як ми хотіли б. Наступний модем Sierra. Дивіться, модем Sierra — це також від компанії Trimble, вони бувають двох видів: Sierra односімочна і Sierra двохсімочна. В даному випадку це Sierra односімочна, яка допомагає клієнтам отримувати поправку РТК. Особливості, я думаю, ми повернемось до цього пізніше, тому що є специфіка у використанні модема односімочного та двосімочного. Рухаємося далі. Модем далі. Модем MRTK від компанії John Deere. Дуже часто зустрічаємий модем і використовується виключно компанією John Deere для отримання поправки їхніми антенами 3000, 6000, 7000. Модем іде односімочний з такими класними рожками. Поїхали далі. Що ж, рухаємося, якщо ви ще не втомилися. Далі наступний модем — це від нашої компанії FRENDT Farm RTK. В чому особливість цього модему? Цей модем іде вже двохсімочний. Ще в нього є додаткові і важливі дуже функції для того, щоб ви могли якісно і ефективно використовувати вашу техніку і потенціал її на максимум. По-перше, він іде двохсімочний, те, що я говорив вище. Ви можете підключити двох мобільних операторів, які дозволять вам уникнути пропадання РТК-сигналу навіть у складних місцях, де якийсь один оператор мобільного зв'язку має проблеми. В кожного модема є свій серійний номер, за допомогою якого ми можемо віддалено розуміти, що з ним відбувається, чи він підключений, працює, і налаштовувати його також. Потім, з особливостей, в нього є світодіодні лампочки, які допомагають нам розуміти, що відбувається з ним в реальному часі. Верхня лампочка відповідає за додаткову корекцію GPS, яку отримує модем для того, щоб встановити стабільну його роботу. Нижче знаходяться два оператори, які також за допомогою індикації допомагають вам зрозуміти уже в кабіні, чи працює на даний час модем, чи проблема в чомусь іншому, що є великою перевагою під час роботи. А в наступному відео ми розповімо вам безпосередньо про РТК-сигнал, які бувають типи підписок, на який час і як її отримати, що для цього потрібно, щоб її отримати, і решту інформації. Не переключайтесь, буде цікаво, вибирайте FRENDT і будьте попереду.